Будинку. Які існують умови інвестування? Ну, почнемо з того, що мінімальний вхід близько трьох тисяч доларів або сто двадцять два сертифікати. Далі можна доінвестувати навіть від одного сертифікату, вартість якого трошечки більше однієї тисячі гривень. Запланований прибуток близько відсотків десяти річних у валюті, і вихід з інвестицій можливий у будь-який момент і займає лише три години у робочий день. І, звісно, у чому буде перевага? По-перше, ви інвестуєте у реальний об'єкт від надійного забудовника. Не потрібно робити ремонт чи шукати орендарів. Усім займається команда S один Property. Друге, це те, що можна почати з маленької суми і потім поступово збільшити свою частку. Всі процеси відбуваються онлайн, просто і зручно, а прив'язка буде до долара, що зберігає ваш капітал від девальвації. Він дає можливість абсолютно кожному стати співвласником дохідної нерухомості без потреби купувати всю квартиру. Які ключові переваги S один Right? Ну, звісно, це забезпечення реальними квадратними метрами, адже кожен сертифікат – це частка у вже придбаній нерухомості. Друге – це дохід пасивний без клопоту. Третє – доступний вхід, адже можна почати усього з трьох тисяч доларів. І четверте – це прозоро та просто. Ну, як бонус, звісно ж таки, це захист від девальвації та швидкий вихід, адже ви можете продати сертифікати протягом трьох годин у робочий день. А ще можна, на-, адже поки збираєш на свою омріяну квартиру, твоя частка зростає у ціні, а ти отримуєш дивіденди.